Не лише навчаються, а й допомагають українській армії. Викладачі та студенти Шосткинського фахового коледжу імені Кожедуба створюють окопні ліхтарики для Зе Ес У. Першу партію вже передали на фронт у кількості восьми штук.
Нічого складного в цих ліхтариках немає. Це звичайні речі, які там продаються в якихось спеціалізованих магазинах. І на створення цього ліхтарика, ну, достатньо, в принципі, одного заняття, і саме студенти і будуть створювати ці ліхтарики з акумуляторів і батарей, які нам принесуть.
Так, фахівці коледжу започаткували збір матеріалів, що необхідні під час створення окопних ліхтарів.
Будь-які акумулятори, це і з мобільних пристроїв, і з електронних цигарок, і ну, будь-які там з електронних книжок можна приносити.
Також можна приносити і саму вживану техніку. Ідея виготовлення з'явилася практично одразу після двадцять четвертого лютого. І згодом викладачі почали діяти.
Ми згадали, що ми для себе робили такі ліхтарі, і зрозуміли, що можемо якусь партію зробити і для наших хлопців з територіальної оборони. В нас було запчастин десь на біля десятка ліхтарів. Ми десяток ліхтарів зробили, віддали в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки, і вони там вже роздали нашим хлопцям. Були в нас замовлення спеціалізовані декілька ліхтарів. Ми зробили не з білими світлодіодами, а з червоними.
Такі ліхтарі прості у використанні і можуть тримати зарядку кілька ночей, пояснюють у коледжі.
Це вже готовий пристрій, да, в нього немає корпусу. Якщо в нас буде можливість ще робити корпуси, ми будемо їх робити, але це вже самодостатній пристрій. Він має перемикач, ось, він має зарядку, яку також встановлено і припаяно сюди, і можна заряджати від звичайних зарядок, які заряджають мобільні телефони.
Фахівці навчального закладу розповідають, що студенти позитивно поставилися до ініціативи та без вагань докладають власні зусилля.
В даний час проходить практика, і в вільний час студенти теж, теж вони дуже активно беруть участь. У нас навчаються і електрики, і майбутні фахівці комп'ютерних технологій.
Принести вживані акумулятори можна до коледжу. В старому та новому корпусах стоять спеціальні скриньки біля входу. До слова, з початку збору охочі принесли більше п'ятдесяти акумуляторів. Кожен може долучитися до акції «Світло для Зе Ес У».